Всем привет, ребята, вы на канале Юра Прости. Всем привет, ребята, вы на канале Юра Прости.
Всем привет, ребята, вы на канале Юра Прости. Всем привет, ребята, вы на канале Юра Прости.
Всем привет, ребята, вы на канале Юра Прости.
Всем привет, ребята, вы на канале Юра Прости.
Всем привет, ребята.
Всем привет, ребята, вы... Всем привет, ребята.
Всем привет, ребята.
Всем привет! Вы на канале Юра Прости.
Всім привіт. Я навіть трохи переживаю, але все ж таки я повертаюсь на YouTube чи ні? Так, друзі, з самого початку. Е... Всім привіт! Ви на каналі Юра Прості. І да, я зараз не можу зв'язати толком слова, я не знаю, що говорити, але все ж таки я пробую, і ви зараз бачите це все. Я, бляха-муха, переживаю. <laughs> Я не знаю чому, тому що я давно це не робив. Останнє відео було двадцять восьмого липня е, в двадцятому році. Це вже пройшло п'ять років. От, і я знову тут. Знову щось буду для вас знімати, напевно. Я не знаю поки що. Але обіцяю, що щось буде. Так точно. В цьому відосі я вам розповім. Це буде розмовне відео. Я вам буду розповідати, що в мене в житті сталося. Буду відповідати на питання, які я собі тут записав на бумажечки, щоб не забути, щоб іти по сценарію чисто. От, е, чому закинув канал, що змінилось в мене в житті і так далі. От. Тому ми починаємо. Вам приємного перегляду і поїхали. Па! Перше. Чому закинув канал? Ну, відповідь буде одна. Я не знаю. Добре, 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 ні. <laughs> Такої відповіді не буде, але е, скажу чому. Тому що треба знати вам. Получається, коли я випустив останнє відео двадцять восьмого липня, вроді би. Ну, ось картинка, коли було останній раз публіковане відео. Це був влог з Тарасової гори.
І з того часу я пішов гулять просто. Ну, я загуляв, <laughs> грубо кажучи, напевно, я не знаю. І забив на канал. Хоча не знаю чому, я просто в один момент перестав це робити. І так пройшло п'ять років. п'ять років. Я вже подорослішав з того часу. Мені сьогодні тридцяте травня. Ой, тридцяте, яке тридцяте травня? Оце я так переймаюся, і оце таке виходить. Сьогодні тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я повертаюсь, тому що я це хотів. Я хотів повернутися, я хотів давно повернутися, я хотів ще повернутися рік назад, два роки назад, три роки тому. Але я цього не зробив, не знаю чому, але зробив зараз. Тому відповідь проста, чому я закинув на канал, я загуляв і просто забув за нього, грубо кажучи. Хоча е, той час, коли я цим займався, мені подобалось цим займатися. Друге, що змінилось в мене в житті? Ну, по-перше, ви зараз бачите непривичну вами картинку, е, я маю на увазі за стіни. Я зараз знаходжусь в другому місці, я знаходжусь в столиці, в Києві. От, я переїхав до Києва і вже проживаю тут, е, пішов уже, грубо кажучи, п'ятий рік. Пішов. Ну, чотири живу, але пішов п'ятий вже. От. Чому переїхав до Києва? Тому що почалось навчання, я закінчив одинадцять класів в себе в селі, в школі. Переїхав до Києва, почав навчатись, пішов навчатись. Перший курс я навчався на графічного дизайнера, я сам обирав професію, яка була мені до душі, тому що, ну, мені якось це подобалось, я малював, в мене щось виходило чуть-чуть, але я вам обов'язково ще покажу свої роботи, але це не прям вау, це, ну, типу, ефекта вау ви не получите реально. Тому ці всі картини, всі мої роботи, вони знаходяться вдома, і коли я буду вдома, якщо я це не забуду, я обов'язково в якесь відео вставлю їх. От. Головне не забути це. Получився перший курс, пів, перший семестр, і почалась повномасштабна війна. І я потім поїхав додому, був вдома півроку, і все. Я потім вирішив поміняти професію, поміняв його на маркетолога, пішов навчатись на маркетолога, навчався на маркетолога. <laughs> Скільки раз я сказав слово маркетолог, ну йоме. Ну і я так провчився, напевно, років. Ну, мене на третьому курсі відрахували, я мав уже йти на четвертий, і мене відрахували за того, що я не Не ходив на навчання. А чому я не ходив? Тому що я обрав е, свою дорогу піти працювати. Тому що е, тих грошей, які мені давали батьки, я розумів, що мені дуже мало, і я вирішив піти працювати. Зараз розкажу, ким я працював і ким я працюю на даний момент. Е, Перша моя робота, коли, куди я пішов працювати, е, це була робота в кафе. Там потрібно було слідити за дітьми, грубо кажучи, няня. От, і ти пішов, і я пішов туди, тому що, ну, я щось шукав, думав, що я нормально з дітьми контактую, і я піду працювати. І я тоді в той час ще пов'язував, ну, типу, совміщав навчання з роботою. І, виходить, я ходив в, е, з понеділка по п'ятницю е, на навчання, а суботу-неділю я ходив на роботу, ну, працював нянею, дивився за дітьми. Так я попрацював два місяці. Грубо кажучи, за два місяці у мене було змін, напевно, ну, можливо, більше п'ятнадцяти. Я там заробив, грубо кажучи, нічого. Але щось заробив. Ну, типу, якийсь досвід. Перша моя робота було, було приємно піти працювати, насправді, і отримати якісь кошти. Але цього було дуже мало. Потім я пішов спробувати себе на складі. Це, виходить, такий цех, великий ангар, там, де знаходяться багато продуктів для магазинів, і ти ходиш, збираєш просто в, в ці, як, в поддони всі товари і перенаправляєш в магазин. Я так попрацював одні сутки, одну ніч, тому що це була нічна зміна. І все. Е, мені потім там не могли довго оплатити цю зміну. Це зміна тоді на той час, це був двадцять перший рік, зміна тоді коштувала шістсот гривень. І мені мали з самого ранку, грубо кажучи, до дванадцятої вроді би оплатити цей день, але мені не могли оплатити, тому що, грубо кажучи, в базу даних мене ніхто не ввів, що я там працював. Ну, і потім е, я там телефонував, говорив те, що ну, це якось не круто, що мені не оплачу, не оплачують цей день. І потім якось сказали те, що там бригадір помилився, мене не вписав, і, грубо кажучи, його зарплатня пішла до мене. <laughs> Тому отак от. Але я свої гроші отримав і на тому дякую. І вирішив далі не йти. Потім, виходить, я пішов працювати на ландшафтний, на ландшафтного дизайнера. Звучить дуже круто, але насправді я не був дизайнером, я не робив ці проекти, я тільки був реалізатором цих ідей, вже проекти були готові, просто мені потрібно було реалізувати це в реальне життя. Типу, <laughs> постелить той газон, посадити ту деревину. Оце отак от.
От, я так пропрацював рік. Було зручно тим, що там був зручний графік, і ти міг обирати день, коли ти хочеш піти. Ти просто пишеш в групу, коли ти хочеш вийти, і тебе ставлять одразу на роботу. Оце було зручно цим. Але там платили теж небагато, там платили сімсот гривень за день, і цього було дуже, дуже мало, але якщо ти пропрацював більше змін, то ти получиш, ну, більше грошей, це очевидно. От, я так пропрацював півроку, і, виходить, ландшафтний дизайнер — це робота, коли, ну, вона сезонна. Зимою ти не попрацюєш. От. Тому почалася зима, і довелося шукати нову роботу. І, і я пішов на кухню. Я пішов на кухню працювати, пропрацював там небагато, два місяці, і лівнув звідти, тому що я пішов на м, цього помічника кухаря. По факту прийшов на заготівельника, я там просто е, нарізав овочі, е, підготовлював е, ці, боже, бомби такі, типу, це просто ти в пакет формуєш е, склад е, овочей, які потрібно там в якесь блюдо определенне. От, я спочатку цим займався, потім мене поставили на, на систему вок. Це отака сковородка чугунна кругла. Ти отак от в ній лапшу мішаєш і готуєш повноцінні блюда. І я вирішив звідти піти. От, і потім я повернувся одразу, ну, вже зима закінчилась, і вже пішла оця сезонна робота знову на ландшафтного дизайнера. Я пішов знову туди працювати, пропрацював там ще півроку. Потім один, в один день, коли я працював, там в групу написали те, що потрібно поїхати у відрядження в друге місто. От. Це був Умань, Черкаська область, сусідня область від Київської. От, і, і я поїхав туди. Я там попрацював місяць і один день. <laughs> Хоча обіцяли нам, що ми пропрацюємо там буквально два тижні і поїдемо додому. От. Але, ну, сталося, як сталося. Я там пропрацював, вернувся в Київ, заробив небагато, тому що е, там таке було відрядження, тобі не оплачували їжу, е, тому що, ну, вроді би, як я наслухався, е, у відрядженнях мають оплачувати і житло, в якому ти проживаєш, і їжу, яку ти споживаєш. Але такого тут не було. Там тільки оплатили Wi-Fi і житло. Все, на цьому дякую. А люди, які працювали тоді зі мною, ми їли все за свої кошти. Тому більша частина коштів ушла на те, щоб ми просто поїли, тому що, ну, їсти це потрібно, це сили. Далі. Я повернувся в Київ з цього відрядження, дав собі відпочити якихось там майже два тижні. Я з'їздив до себе додому, в село, відпочив там, повернувся до Києва і вирішив піти знову, ну, далі працювати, тому що мені там оплату підняли після відрядження на сто гривень. Ну, прям вау, правда? <laughs> От, мені підняли оплату, і я вирішив піти працювати. Я пропрацював один день, потім на другий день мене кинули на зовсім іншу локацію, і я просто фізично не міг попасти на ту локацію, тому що, ну, ніде не зміг домовитись про зустріч з якимись бригадірами, тому що це нова локація, нові бригадіри, так як на новій, ну, на кожній локації свій бригадир. І я просто не, не зміг ні з ким договоритись, де я буду з ким зустрічатись, щоб мене провели на локацію. І я приїхав, не зміг попасти на локацію, і я такий, типу, дзвоню прорабу, кажу те, що ну все, я не хочу більше тут працювати, я собі знайшов другу роботу, до побачення. Але по факту я не знайшов нової роботи, я просто звільнився. От і все. Тому що на той час я жив в гуртожитку від, від університету, де я навчався. І за проживання платив батько, тому я за це навіть не переймався, типу, де я буду жити і так далі. От, тому я звільнився, побув ще деякий час вдома, вирішив піти м- знову на кухню, тому що чому я обрав кухню тоді? Мені це подобалось, і я думаю, ну піду на кухню. От я й пішов. Зараз я кухар-універсал, роблю все подряд, <laughs> що тільки треба, що й не треба навіть. От, і, ну, я не жаліюсь, мені подобається моя робота, це, грубо кажучи, сфера, в якій я бачу себе. Третє питання. Чому вирішив повернутися? Ну, я, грубо кажучи, вже відповів, чому, але зараз скажу чому. Я дуже сильно цього хотів, і знаєте, оце коли ти чогось хочеш, і тобі якось водночас лінь робити це зараз або, або завтра, грубо кажучи, то ти переносиш це все далі і далі. І от я вирішив одним днем, от як сьогодні, ну, грубо кажучи, вчора, тому що я ще розбирався з тим, як монтувати відео, тому що я забувся, що це таке, тому що той досвід, який був у мене то тоді, він лишився там. І, грубо кажучи, починаю зараз все заново, тому я ще трошки повчився, як монтувати відео, тому ви бачите, як зараз змонтоване відео. Я не знаю, як воно класно чи ні, але я все ж таки старався. Я вирішив, що хочу вже. Прям треба, тому що, ну, якщо ти хочеш, то роби це і не перенось. От я й зробив це. От я й повернувся.
Четверте питання. Що я планую тут знімати? Ну, чим я буду вас зацікавлювати, щоб ви дивились мої відоси? Любі друзі, я вам, ну, скажу так, що я поки що не знаю, чесно. Я просто захотів це зробити, от я й роблю. Е, але проспойлеру, скажу, що буде саме. М, зараз е, почну знімати відео, е, реакції на свої старі відоси і буду розповідати, ну, дивитись, по-перше, на свою реакцію, е, <laughs> як я буду на них, на них реагувати, тому що е, я ось, наприклад, відкривав пару відосів, дивився, я думаю, ну боже, що це за крінжа я навалював раніше. Але все ж таки, це було і було, і можна це все обсудити, і, грубо кажучи, розповім деякі там секрети, або те, що не входило у відео, або все, як робилось, насправді. Я думаю, це буде цікаво, і ви подивитесь і оціните це все. От і все, любі друзі. Оце отаке. Розмовний відос. Не знаю, вам було все зрозуміло, не зрозуміло, але я старався вам все пояснити, чому, чому, чому я пропав, чому я зник і що в мене в житті змінилось. Я думаю, вам було це цікаво. Якщо вийде так, щоб ви писали коментарі, то можете написувати якісь свої ідеї для відосів, я обов'язково їх запишу у себе і, можливо, зніму щось. Тому що, ну, мені це цікаво, і я повертаюсь. Юра повертається. <laughs> Все. На цьому ну, буду закінчувати це відео. Я вам дякую за перегляд, що ви подивились. Е, на... <laughs> Навіть не знаю, як прощатись, вже забув просто. От. Дякую. Ну, реально дякую. Я буду дивитись на актив, якщо буде цікаво, буду старатись більше робити. Я і так буду старатись, але буду ще більше зусиль використовувати, які в мене є. <laughs> І будемо щось робити. А так, всім дякую за перегляд. З вами був Юра Прості. Всім удачі, всім пока. Пау! <laughs>